Ого, даве, це, мабуть, щупак. Хороший относительно. О, це даве. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми на рибалочці. Я сьогодні не сам, я сьогодні з Дімою.
Всем привет.
І так, друзі, що ми сьогодні будемо робити? Ми будемо сьогодні з вами ловити рибу. Ну, так вийшло, що ми приїхали ще на розсвіті і навіть сніга не було. Ну, тут у нас пройшовся снігопад, випало куча сніга. От, ну, в принципі, нормально. І так, що у нас сьогодні по розписанню з вами? Будемо пробувати ловити на мікруху щуку, судака, окуня. Що упіймаємо, на те, те й у нас і буде. І так, у мене сьогодні обновочка, новий спінінг тестом два і вісім грама, два і чотири метра. Чому два і чотири метра і такий тест? Зима, холодно, риба вже не менш становиться активна і треба далеко бросати. В берег риба вже так особо та не йде, може окунь там виходить або що то в этом роді. Ну, вже все знаходиться вблизь бровок. Тому, друзі, купив собі новий спінінг для цього діла. От мій гарненький спінінг, два сорок длина. Для берегової ловлі на джиг краще, звісно, старт удилища від двох сорока і вище, до двох сімдесяти, до двох вісімдесяти. Що можна далі було забрасувати якомога далі, отам бровки знаходяться, но звичайним удилищем дуже далеко не докинеш, тому треба длинне удилище. І так, сьогодні будемо орудувати маленькими весами, так як ми знаходимося на ставке. У нас будуть від двох до десяти грам, буду делать перевес удилищу, пробувати, як воно буде на десяти грамах. Ну, я думаю, що все нормально буде, оскільки скільки це китайське удилище, у нього є определенний запас прочності. І так, друзі, поїхали пробувати ловити рибу. Гайлала. Друзі, є перша покльовочка. О! Ого, даве, це, мабуть, щупак. Хороший относительно. О, це даве. Не хоче підніматися. Що воно? Щука. Так, а що ж тут у нас получилось?
Ось тут поповикидав.
О, хорошо. Перший щупак є, друзі. Опа. Оп. Тан-таран-тан-тан-тан-тара. Ух, ото бахнуло, я вам скажу. Йоханий бабай, що воно тут накрутило? Повністю, дивіться, повністю проглотило. Прям в шахту. Ну, он. О, силикончик отработал. Непогано. А кровяха пошла. Це щуки хана, потому що, бачите, жабри аж повиривало. Сейчас попробуем дістать. Оба. Оба. Моя перша щука сьогодні. Осторожно, осторожно. Спрацював у мене от такий силикончик. сімдесят п'ять міліметрів, двойничок, груз вісім грам. О, зараз будемо пробувати далі. Отлично, поїхали. Так, ми з Дімою ударили по крові, он кофейка, все як полагається. Діма он вже перебирає оснасточки. Зараз буде пробувати щось теж ловити. От. Ну, а я допиваю кофе і забрасую. Так, ну що, поїхали пробувати далі ловити. О, <laughs> сойшла! <laughs> А! Друзі, це був окушок, откусив хвостик. От падла окунь. Ну хіба так можна? І рибка все спорчена. Що тепер зробиш? Що, що? Мінять. Достаємо нашу силікошку. О, наподобі щось такого було. Що робимо? Беремо силікон. Беремо двойник. Приміряли, де пробивати приблизно, і пробиваємо збоку його. Одягнули, пробили і просовуємо до головки. Акуратненько, не спіша, щоб збоку ніде не виліз. Оп. Все, готово. От наша силікошка готова. Так. Беремо наш грузик. вісім грам. О.
Продягаємо. Єсть. І одягаємо грузик. От так от. От така у нас оснасточка получилась. Виходить низ світленький, а спинка темненька. І одягаємо наш флюрик. О. Ну, як завжди, коли в перчатках все зацепається. Не без цього. Є. Ну що ж, поїхали зараз ловить. Так. Що, сойшла? Нет, не сойшла. Хе-хе. Перша. Не, яка перша? Друга. Так смотри, тоже подбородком. Боже, а що з нею случилось? Вона з сітки вилізла, таке ощущение. Хай Бог милує. Це треш. Так подбородком, бачиш, зацепив. Под бережком схватила. Та угомонися, сейчас підеш плавать. Не рви себе. Так реально з сітки вся побита, боже. Давай, зови нам бабушку і дедушку сьогодні бажано. Є. Отлично! <laughs> Так, це я, мабуть, тебе перехліснув. Начався у нас сніг. Притом лопатий такий сніг. І взагалі навіть тичка немає. Ну, зараз підемо на глибину, може воно там, та попробуємо, що воно там буде. Тому, друзі, нам уже небагато осталось дойти, скоро на глибину покидаємо та перейдемо на інший ставок.
В общем, выключив я камеру. И только выключив камеру, сразу поклевка. И получается, вот эта корча, закинув я десь в ту сторону, і, е, ну, я не знаю, цій корчі приблизно в метрах п'яти взяло. Я його тянув, а воно потім хоп, і зайшло сюди, в корчу. І нічого не смог зробити. Абсолютно. От, і потім отцепилося, як не прискорбно. Ну, думаю, ще все попереду. Так що спіймаємо, що там. Да. Тому, друзі, поїхали. Динамів.
Так.
Уху!
Макс он окуня тільки що поймав.
Есть там окунь.
Бачите, Максу окуня принесла. Да. Та ми тільки балакали про удачу, кажу, о, удача дзвонить, смотрю, ти дзвониш. Алло. Алло, алло, мам. Кажи.
Ой. Пузатий з ікрою.
Мам, связь погана, я тебе не чую, кажи.
Отлично.
Хорошо, да, хорошо, мама. Та я думаю, що трошки покидаємо, та вже будемо собирати. Та я знаю, да. Все нормально.
І так, друзі, вже розпочався дождик, почав моросить. Уже три години дня. Рибалочка, як би сказати, не дуже. Ітогом нашої рибалки що вийшло? Я кидав вісім десять грам. От, на вісім грам у мене взяла щучка, одна друга там, по-моєму, і хвостик окунець відгриз в рибки. Потім я пішов на уменьшення, бо погода, я не знаю, у нас був такий снегопад, дощ, потім ветер сильний. В общей сложности нічого не клювало, я пішов на уменьшення. Пішов на уменьшення, сразу почали окушата клювати. Небагато, але покльовували немного. Ну, в Діми более трошки печальна ситуація. От. Діма <laughs> е, ну, наловив додому капусти. От. <laughs> Морської. Ну, короче, вот такая вот ситуация. Итак, результат по спиннингу. Спиннинг два вісім грама, можна десять ставити смело. три грама бросає також, ну два я не ставив. Глибина тут дуже большая, дуже довго падає. Ну, три, чотири, п'ять, шість грамів, ну, отлично бросає. Шнурочок нуль нуль шість, тому, друзі, досить таки непогано. От, ну, буду чекати наступного виходу. Поїду на другий ставочок. Цей, на цей вже, мабуть, в цьому сезоні не поїду, бо тут що далековато їхати. Та і щось не очень він мені зайшов сьогодні. Тому, друзі, буду чекати наступного разу, щоб поїхати на другий ставочок та попробувати половити судака щуку. Ну все, друзі, будемо прощатися. Всім, кому понравилося відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мой канал. З вами був Рибак Максим і он Діма. <laughs> Все, друзі, всім пока.